Христос воскрес! Воістину воскрес! Дорога спільнота любителів Слова Божого! Від щирого серця вітаю всіх із світлим Христовим Воскресінням, з Великоднем. Прославляючи Воскреслого Христа, ми співаємо: Христос воскрес із мертвих, смертію смерть здолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Апостол Павло Воскреслого Христа називає первенцем серед мертвих. А чому так? Але ж ми знаємо, що до Христа також були воскресіння в часи пророка Ільї, Єлисея, і Христос за земного життя також воскрешав. І багато воскресло, коли Господь віддав дух, перебуваючи на хресті на Голгофі. То про що тут йдеться? Ось всі, хто жили до Христа і воскресали, вони знову помирали. А ось Христос показав, яке буде воскресіння після страшного дня судного. Тому що Христос вже являється оновленим, апостоли його не впізнають. І навіть коли здогадуються, що це Христос, не наважуються запитати, чи це ти, Господи. І Христос заходить у кімнату при закритих дверях. Він в одну мить може з'явитися в одному чи в іншому місці. Разом з тим Він споживає їжу. І тому Христос нам показує, що ми у Воскресінні будемо інші. І тому Господь подолав смерть, бо Його Воскресіння – це вказівка на вічне Царство Боже. Тому ми сьогодні радуємося, тому що якщо Христос не воскрес, то віра наша мертва, і вона позбавлена будь-якого сенсу. І взагалі тоді будь-яка релігія, якщо душа не вічна, не має ніякого сенсу. Тільки якщо ми живемо для вічності, тоді є сенс у всьому, що ми з вами проходимо по нашому життю. Випробування, шукання Господа, жертви, які ми творимо. І тому хай Всемилостивий Господь укріпить нас у вірі нашій, і хай Господь пошле нам радість радіти. Тому що смуток і туга – це ознака зневіри або оставленості.
І тому нам потрібно радіти, бо Господь зробив все, що потрібно для нашого спасіння. Нам потрібно прийняти, вірувати, і старатися бути добрими дітьми Господніми. Хай всемилостивий Господь подасть нам якнайскоріше перемогу, мир в Україну, щоб ми жили і Бога славили. Користуючись нагодою, хочу подякувати всім, хто робили пожертви для існування цього каналу. В мене і в думках не було, що, можливо, дійсно можна підтримувати проповідь Слова Божого якимись фінансами, з боку глядачів, слухачів. Хоча на початку створення каналу, це 2 роки тому, навіть і більше, 3 роки тому, я кілька разів спробував звернутися до глядачів із такою пропозицією, якщо в них є бажання, щоб вони могли підтримати цей канал. Але оскільки такої підтримки не було, то я і зовсім не надіявся на те, що от це обов'язково має бути. Я знаю, що я священник, і я повинен для своїх парафіян, і хто хоче слухати також, для людей проповідувати Слово Боже. Тому що життя все одно пройде. От і знайшовся мій парафіянин, досить свідомий, який розумів, що треба пожертвувати не на, можливо, якусь прикрасу, не на якусь пам'ятну річ, а на оргтехніку, яка дасть можливість вести цей канал. І ось десь місяць тому наша глядачка запропонувала і каже, що чи можна вас підтримати фінансово. Я вже тоді поставив карточку свою під відео, і вже біля 2000 гривень глядачі пожертвували на підтримку каналу. Я ці кошти зможу використати і щоб бібліотеку поповнити, можливо, потрібно десь буде щось ще докупити для кращої роботи. І от раніше якось і не думав про те, що треба, мабуть, зберегти відео, які я записую. І для цього треба переносний жорсткий диск купити, для того, щоб, хай, можливо, вони комусь колись будуть потрібні. Тому що ті відео, які вже більше 2 років були поставлені на канал, таке може бути, що YouTube може їх видалити. Поки є можливість, постараюся все зберегти. І хай Господь нам у цьому допомагає. Я вам щиро дякую за вашу підтримку, молитовну, підтримку словом. От, і хай Господь нас береже від усякого зла. І дай Боже, щоб ми і далі вивчали Святе Писання для нашого спасіння.
Буде перерва під час світлого тижня, ну, можливо, десь щось і Господь дасть, і спробуємо і на світлому тижні ще поспілкуватися, тому що там знову появилися деякі питання, не по старому заповіті, там питання відносно практики сповіді і причастя, потрібно буде знову зняти на цю тему відео. І тому десь вже після Фоминої неділі будемо старатися знову продовжувати наші навчання, будемо спільно, разом будемо вчити Святе Писання для нашого спасіння. Христос Воскрес!